Читай якісь не дуже довгі вірші, добре?
Добре, не дуже довгі, і трошечки ми змінимо тональність. Я думаю, зараз особливо актуальний прочитаю вірш в період відпусток та курортних романів та мандрівок в екзотичні країни.
А тим часом я попрошу нашого звукорежисера, щоб він під, трішечки підняв голос, тому що в ефірі одразу чутно, що у нас велике приміщення, і луна йде лісом, і поганенько чути нашого поета-пісенника. Дімочка, поговори мені щось нейтральне і необразливе.
Бабу Таню в целофані на таксі привезли з моргу. Раз, два, три, чотири, п'ять.
В прямому ефірі Європа плюс, не забувай. Так, ну що, ми готові?
Ми готові?
Так, ну...
Чи, чи готова апаратура?
Прошу всіх слухачів робити гучніше, і нашу Ваню теж піднімає, тому що хлопці з восьмого дня, очевидно, так кричали, що поет наш... Зрештою, у всіх в машині є тумблер, так що волюм на максимум, і поїхали.
Ніч. Мандариновий сад. Теплі, округлі форми. Мила, ти шоколад. Я люблю екстра чорний. Хто заливає екран румбою, рухами, риками? Дихаєш, океан поруч з тобою дихає. Хочеться так ще чути твої нісенітниці. Віск по тобі тече, Африка в тобі біситься. Дівчина не моя. Гойдалка на півмісяця. Не пам'ятає ім'я Юстиніана, Летісія, ніч. Мандариновий сад. Теплі округлі форми. Мила, ти шоколад. Я люблю екстра чорний. Зараз, щоб не було так спекотно, як на вулиці, я думаю, такий трошки зимовий вірш. Ніч летить собі, у темряву воланчиком, в полі зору фар тремтить імла, намалюєш на вікні сніжинку пальчиком. Хай там як, а тане від тепла. Котяться наповнені автобуси, трохи завалившись в один бік. Ми не з ними, ми самі на глобусі. Ти смієшся у моєму голосі, весело купатися тобі. Місто запалилося і згасло, ніби не було його ніде, трохи пізно, дуже-дуже вчасно, але хто вже й куди піде? Ніч мерщій у темряву, а далі і обійми, і долання меж, вертикалі, і горизонталі, і сніжинки, і сльозинки теж. У нас ще є час? Ці вібрації і, і пульсації, які відчуваються, так треба? Я тебе не чую, але, але я відчуваю, що ти говориш. Я, я бачу, я бачу рибу за склом.
<laughs> Давай, Діма, жги.
Берези. По березах мурахи. Листочки жовті десь поміж ними. Ти думаєш, гачки або знаки? І голосні стають мовчазними. Ти думаєш, ти мариш, ти хочеш. Я хочу, я не думаю всує. І трави проростають крізь ночі, і все воно пульсує, пульсує. Візьміть мене живим або мертвим. Розчавте, отруїть, закохайте. За каєм усміхається Герда. Я шаблею голюся, я байда, я крапка, я тире, кома. А ти в мені, мене більше. І те, що ніби не відомо, найкраще знають всі інші. Але я помічав зорі і пив до дна кожен келих.
І входило в мене море, і билося обличчям у берег. Ну і ще один віршик, так? Все. Добре, ми йдемо в ефір. Пішли в ефір.
Та я тут посижу. Давай, давай.